Дорога на п'ять.
От, от їдь назад, я її розстріляю.
Назад едь. Едь назад.
Щоб записатися до тероборони.
Хочу, запис... Хочу записатися в тероборону.
Для F P V. Далеко.
Вивіз за межі Києва свою сім'ю.
Такі обставини, підари прийшли, треба повоювати ж трохи. Ну.
Місяць учебки і попав сюди.
Може, хай туди щось кине на неї. Гляньте, як горить хорошо. Може, його треба з чимось ляпнути?
Хорош.
Оце то, що треба.
То есть хотів як лучше, а получается.
Трошки дрон не долетів.
От коли ти сів просто е, на стілець, взяв <laughs> пульт в руки і літаєш, воно так не працює.
Работает!
Де?
Фінансування немає, мавіки вирощуємо на деревах.
Ну, тільки, тільки у мене три борта.
Прямо? Черговий, бачимо рух у нас в лісі біля нас. Та що, треба брати автомат, вибігати, а вдруг то русські. Вже, вже наші два вийшли, зараз будуть їбашити.
Приносить максимум задоволення.
Едем? Да!